Там у тополі поле, на воле, на воле, там у тополі поле. Там у тополі поле, на воле, на воле, там у тополі поле.
Слава Україні, друзі! Доброго дня! Давно не виходили на зв'язок, можна так сказати. Зараз в Європі оглядаємо трактора. Ось такий є 6430 преміум. Красавчик. І такий 6931. Дуже популярний в нашому краю. 6930 преміум 2. 6933. І зараз щось будемо вибрати. І я думаю, в скорому часі поїде до нас. Так що, хто має бажання, можете дзвонити і можемо відразу доставити до клієнта. Ось такі красавчики. Це взагалі 6430, тут 120 лошадок, 4-циліндровий. В суперовому стані. Два таких 6930 преміум продавали раніше. Досить класні трактора. Так що так, дзвоніть. Відразу відправимо до вас. Ось, друзі, ще такі версії будуть їхати до нас. 7720. Дуже хороші тракторці, дуже хороші. Вони себе зарекомендували. 7430. Є три штучки, будемо вибирати одні з найкращих. От, зараз ще підемо глянемо комбайники. І ось такі комбайники. На сьогоднішній день, порахувати по бюджету України, оці комбайни — це найкраща версія. Це 22 версія, 20, 2264. От, есть. 2258, 2264 це 6-клавішний, 2258 це 5-клавішний і 2256. Ну, вони однакові там. До речі, багато мотогодин немає.
Ну, тут щось там около 2000 мотогодин в цих 2,5 вроді на двигуну, на барабані менше. Ось такі комбайники будуть їхати до України. Зараз будемо підбирати, щось вибирати. От. Ці комбайни отаких версій, то в принципі можемо привезти, але це вже буде під замовлення. Ну, це не прості комбайни. Ліксіон. Ось. 510 Ліксіон. Оцей скоро поїде до України. Це 88-й домінатор. Простенький 88-й, трошки підмальований вже. Ось, наклонно підмальований, але комбайн гарний. От, і є ще такий роторний 2388. Я зараз не буду більш детально показувати, вже коли щось виберемо, коли ми оприділимося, то тоді вже будемо більш детально показувати. Але якщо в даному відео вас зацікавило щось, чи трактори, чи комбайни, і ви маєте велике бажання з нами працювати, ви можете до нас звернутися, і будь-яка техніка з даних, які ми плануємо завести, поїде відразу до вас. Ну, тобто, ви будете перші, і відразу до вас поїде. Тут вся ця техніка, вся вона абсолютно перевірена. Ну, звичайно, ще ми будемо перевіряти, але вона все перевірена. Тут обслужити ТО зробити, ну це вже вдома. Масла, фільтра і, в принципі, до роботи. Так що так, друзі, дзвоніть, замовляйте, поговоримо, обсудимо всю ситуацію, умови ваші і наші, і привеземо. І ще хочемо в планах наших ось такі трактора привозити. Класи Arion 430, тут 110 коней, 120, але ситуація така. От він, я вам зараз скажу, 2012 року, тут 110, навіть я би сказав, 115 коней. Двигун тут стоїть John Deere, гідравліка Bosch, коробка передач. Коробка передач стоїть, ну, подібна John Deere, вона йде напівмеханічна. Ну, то есть діапазони механічні, передачі електрогідравлічні. Ми плануємо вже в скорому часі спробувати для України ось такі тракторці. Двигун John Deere, я вже говорив. Чому? Тому що якщо взяти Наприклад, я вам не говорю конкретно за цей клас, а, наприклад, якщо взяти John Deere там на 130 коней 2012 року, то він у нас буде коштувати в районі 60 тисяч євро. А якщо взяти класа такого, з такими самими кінськими силами і того ж самого року, то ви віддасте за нього, ну, 45-48. Ну, тобто різниця від 10 до 15 тисяч євро. Але це трактор. Це трактор. Звісно, там John Deere. Ну, John Deere – це найдорожча на сьогоднішній день марка, яка тільки може бути. John Deere, Fendt. Ну, Fendt для України це не популярне. Класи це досить, та, можна задуматись, гарні відгуки. Просто якби в нас така є в Україні мода, можна сказати, що всі привикли до John Deere. Ну, я вам скажу, не по бюджету, не кожен може заплатити там, от, грубо говоря, даний 6430, це 2012 року, тут так само 115-120 коней, так? Ну, його ціна буде у нас в Україні, ну, так, 50-55 тисяч. Цей буде коштувати 37 до 40. Ну, є різниця, ну, в 10-15 тисяч євро, а роботу робитимуть ту саму. І двигуни одинакові. По комфорту, в дечому, іменно по комфорту, в дечому клас кращий, тому що там іде, як правило, амортизована кабіна. Ну, не в всіх версіях. В даній версії нема амортизації. А так, в основному тут амортизована кабіна. Ну, так що так, друзі, будь ласка, звертайтеся. Кому щось зацікавить, обсудимо, поговоримо. До нових зустрічей. Пока-пока.